Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. Після розкладів з вами робимо загальний розклад. Робимо загальний розклад. У нас трошки похолодало на дворі, трошки прохладніше стало. Так, хто у мене на чистках? Дівчатка, хлопчики. В суботу 29-го вранці. А що ми робимо вранці, я розкажу на тому каналі. Це просто кажу, що хто туди не заходить, зайдіть, хто на чистках, чи хто хоче ще чистки робити, заходьте на той канал, і я вам розкажу, що ми 29 березня з вами всі робимо дружно. Щоб тут я не розказувала вам. Зрозуміли. Тепер завтра в нас зеркальна дата 25.03.25 року. <clears throat> Там у нас ідуть десятки. Загадуємо бажання. Кожний своє. Сьогодні дивилася, треба нарисувати, і вам розкажу, хто не бачив, треба нарисувати квіточку любу і в ній прописати бажання. Так що, хто в це вірить, кому це цікаво, нарисуйте квіточку. Це робиться завтра. Ну, я не знаю, коли відео вийде, але робиться 25.03.25 року. Тобто, як зеркальна дата у нас іде. Завтра сильний день, щоб ви розуміли, всі, хто на чистках завтра, займаюся вами вплотну. Тобто, нема в мене розкладів особистих, займаємося з вами вплотну. Ну, роблю все я, що треба. Так, кому чистки, кому захист, кому свічечки річні, свічки постові, на сім'ю, для сім'ї, для відношення в сім'ї. Пишете Viber, Viber ви там бачите. Пишете Viber, я відповідаю. На здоров'я, на фінанси, на чистку дому свічку, підковка. Все пишете у Viber. Все відповідаю, поки не присилаю такого рахунка. Фоповський рахунок, тільки фоповські рахунки, нічого ніде ви не проплачуєте. Кожен раз кажу, ну ще раз кажу. Хочу зробити, бо для вас попробувати зеркала.
Зеркало це магічне, там супермагічне воздействие має. І хочу зробити вам на долю, без різниці жінка чи чоловік, от на долю зеркало. Персонально, кому потрібно, хочу зробити зеркала. Тобто я попробувала, ну, перед тим, як там в Ютубі сказати, я його і спробую. От вам я хочу сказати, що сьогодні перший хто, там чуть-чуть-чуть-чуть людей було, які ми з ними там якось через прикольчики, через неприкольчики, училися вони таро. Сьогодні перша людинка написала, що в неї клієнти, і клієнти нею задоволені. Не питала я, чи через YouTube, чи так, якісь там близькі якісь люди, не питала, не буду казати. Ну, то есть восторгів дуже багато було. І написали мені, що дуже все. Понимаєте, як сказати, якщо їй це нравиться, це буде нравитися і людям. Тобто її розклади будуть подобатися і людям, сподобаються. Якщо їй свої розклади не нравляться, ніколи ти людям не понравишся в цих розкладах. Ну, тобто, не, ну, твій розклад, він не те, що ти лічно розклад, він теж не понравиться. Тобто людина в восторгі, в щасті повному, хоча взросла жінка, ну, слава Богу, от, значить, з нею карта друже. Це я їй написала, що це тільки значить те, що карта тебе чує і так само старайся чути карту ти. Не те, що тобі від тебе хочуть почути, тобі будуть розказувати от отак, отак. Якщо ти відчуваєш, що карта хоче це сказати, кажи так, як ти чувствуєш по карті. Тому що це не те, що прийшли на таро, заказали от такий фінал розкладу, і ти будеш казати. Ні, не завжди нравиться людям фінал розкладу або про те, що карти кажуть. Не завжди це людям нравиться, подобається. Ну, або ми слухаємо людей, або ми слухаємо карти. Третього нема. Так, любенькі, дорогенькі, Росія стягує техніку. В Калінінграді, це десь в Тіктокі там таке бачили. І готують військо в Білорусі. Німеччина, Польща, Європа готуються до війни серйозно. Ну, це десь таке, а то сьогодні я, це ще вчора чи коли там по це. А сьогодні прям у Фейсбуці Щас. Щас я теж подивилася. Європа готується до війни. Щас я вам трошки.
Мільйон, нарешті вони прокинулись.
Ось поїзда.
Але на відміну від того, як у нас було, що перед війною нас всіх відправляли на шашлики, заспокоювали, розміновували мости і так далі. Прогнозується війна в Європі 28, а взагалі реалістично десь 30 роки. Ну, а в принципі, загалом може бути і в 28-му році, якщо нічого не зміниться. Але вони очнулись, нарешті нам 120 дають винищувачів, які будуть небо закривати. Може, це знак? Та може щось таке зміниться, якщо вони включаться і так далі. Пізновато вони, звісно, включились, але подивіться, тобто мінімум за 3 роки до того, як війна почнеться, вже всім розсилають листівки, як готуватись до війни, як вижити в екстреній ситуації, як там правильно сховатись, чим харчуватись, всюди укріплюють кордони, підвищують податки на
Ну, в общем, одним словом, спасають свої жопи за 3 роки до війни, а примерно так нас люблять і так нас хочуть в Європі бачити, що вже 3 роки перейшли ми на четвертий рік війни, то ніхто нам дуже нічим, щось по капельки, по капельки, по капельки, ну це моє таке, мій взгляд такий на це все. Не будемо, хто хоче знайти, той знайде. Ну, тобто по Тіктокі, по всьому починається те, що Росія піде на Польщу, на Германію, Німеччину, на Прибалтику, на Європу, в общем, і подивимося. Ну, в общем, Третя світова не за горами. Це в Тіктокі не в одному місці я бачила, це чула. Третя світова не за горами. І так як вони розказують, ну він каже 28-й, там 30-й рік. Тут те, що я бачила, це я з утра сьогодні, з утра воно вискочило. А те, що вчора я десь бачила, що на 6.06.25 року готується це все, тому що Путін любить такі цифри, такі дати. Ну, то есть, так, завтра буде взагалі 25.05 чи 03.25. Ну, то есть, теж така дата. Ну, неважно, подивимося, чи нападе Росія на Європу, на Польщу, Німеччину, там, Прибалтику. Подивимося, як карта бачить. Хоча вони готуються, хоча дело в тому, що все це можна було, щоб було в Україні. Це те, що показує він по ролику, як там передвигаються все по Європі, як вони себе там, якщо це не брехня, стараються готуватися, то можна було все це, якщо такі браття, якщо так зараз вони за війну, там Макрони, Еммануелі і все остальне, щоб тільки воювала Україна далі, і Англія, і все, ну, можна було трошки дужче постаратися. Не тоді, коли пів України.
Так, чи нападе Росія на Польщу, на Німеччину, на Європу? Всегда, хто там робить розклади, дівчатка ті, що в мене були, старайтеся писати питання на не відповідь, а питання. Питання. Старайтеся писати, щоб воно було теж у вас на листочку. Навіть якщо ви так робите якийсь розклад такий серйозний, просто питання старайтеся прописувати. Не тільки проговорювати для карт, а й прописувати. Готується до війни. Чи нападе Росія? На Європу, давайте так. Європа, не будемо так називати. А ну як карти бачать, чи нападе Росія на Європу. Строять кордони. Те все, що показують, не брехня, тому що в нас дев'ятка жезлів строїться. Бояться вмирати європейці, бояться смерті, бояться. Бояться. Не просто так, а бояться. Реально бояться. Не хочеться бути жертвами цього всього їм, Росії, так сказати. Хай там Росія зробить з ними щось чи не зробить, але в то же время ця карта відкриває їхні мислі. Ну і зброя. Вооружаємося до зубов. Вооружаємося конкретно. Тобто в голові пройшли зміни, пройшли ми, вони пройшли. Ну, тут по карті, кроме того, пока, ну, покамість карта, воно все може мінятися дуже швидко. По крайней мере, покамість карта показує, всі готовляться. Кожний вместе, кожний в одиночке готовиться, тобто всі вместе Європа, і кожний в отдельності готовиться до цього всього готовиться. Тому що розуміють, що дурки може хватити і можуть піти, он сісти на свої ці, і можуть піти, і можуть піти. Просто єдине, що тут я б сказала по карті, чи сили в них хватить піти.
Була б сила, крепка сила, та вони б не те, що вони б вплав би до Америки поплили. Греблючи там веслами, поперлися б туди, якби сили були. Тут от єдине те, що карта не дає їм таку силу. Понімаєте? Карта не дає таку силу. Не бачу я такого, щоб, крім того, що готуємося, всі готовляться, одна Україна оказалась не готова, всі готовляться, всі. Ну, діло в тому, що якщо вони в Україні от на місці стали, і дуже за 3 роки вони, ну, кудись дійшли, кудись пройшли. Ну, фактично, ну, куди вони в Європу? Тобто на це все треба сила. А тут карта сили немає. Є в них сила. Є в них сила. Ну, що навіть воїни такі, такі сякі. Понімаєте, це не армія, ну, тобто це не військо воїнів таких, підготовлених, дійсно таких. Ні, армія така сяка, вони йдуть по кубках, вони там любителі. Ну, і бачиш, поки мій світ старається робити мир. Поки мій є трезві люди, які стараються, знаєте, з усіх сил мир. Ну, щоб на планеті Земля був мир. Понімаєте, є сили, які в цьому заінтересовані, які цього хочуть. Пройде время, побачимо. Що було, бачили, що буде фінансово дуже багато йти на озброєння, без різниці з якої сторони, бешені гроші будуть йти. Фактично карта показує, що всі гроші будуть йти на те, щоб себе до зубів. Через що? Ну, через що, а ну, так я. Да, через те, через що уровень жизни буде падати везде. Ну и в то же время, понимаете ви. Карта менш і менш людей, готових умирати за гроші. Тобі там дадуть 1000 доларів чи 10 тисяч доларів, іди воюй. Менш і менш таких людей, такі люди знаходяться. Є, понятно. Ну, діло в тому, що їх менше і менше робиться. А який удар нанесуть по Європі? Ну, тут фартовость Європи може впасти. Колесо фортуни може Європу скинути. Оце удар, який може бути, то есть фінансова стабільність, нестабільність. Вони фартові, вони фактично колись якось зуміли на це колесо фортуни вилізти, і вони якийсь період держалися на фартовості цій. Ну, а зараз, бачиш, а зараз може це все скинути їх.
Україна. Що Україна? А Україна продовжує грати в свою ігру. Тобто нею грають, всередині неї грають, там внутри, извне, везде играют. Везде, понимаешь, везде. Ніхто не думає про. Если, примерно, Європа, да, там карта йде жизни, там карта мира, ну, то есть, ви понимаете, сохранити людей. То тут іде игра. І игра йде, і игра, понимаете, ну трошки більше, ну трошки менше. Ну, тобто пройшла та черта, знаєте, до якої було страшно. Що гибнуть люди, отак, отак, отак. Пройшли ту черту. Зараз ніфіга не страшно. Не нам. Там хто управляє цим усім процесом. Це вже так для тих людей, це вже так само, як примерно, як жизнь до війни. Ну, тобто, нельзя так казати, ну це норма. Це норма. От по карті це норма. Стала. Не бачу. На сьогоднішній день я не бачу такої карти, примерно, щоб була Третя світова, щоб там 6.06 пішли на Європу, з чим піти, з чим? Тут карта, фінансова карта. От люди, ну як сказати, Росія теж в полулежачому состоянии. З чим іти, куди йти? Білорусь. Ну, Білорусь, давайте ще спитаємо Білорусь. Що там Білорусь? Ну, в Білорусі імператор. Імператор, який керує своєю імперією. Що далі? Та ні. Вони по руках, ногах зав'язані. Ні, ні, ні. Щоб на Білорусь розчитувати, і Білорусь там таке військо дала, чи таку там техніку, чи там зброю таку дала. Та ні. Вони теж по руках і ногах зав'язані абсолютно. Ні. Вони волнуються, вони переживають, вони не хочуть, щоб вони були втягнуті в це все. Карта показує це все. Ну і фінансово, що вони фінансово? Фінансово вони жили благодаря Росії. І там те, що текло до них із Росії. А зараз і в Росії воно менше і менш просідається карта. Зараз я вам сказала, по всьому світу карта фінансова, вона от показує просідання. Європа оцим вооруженням, оцим всім, вона теж просяде дуже крепко і конкретно. Тобто хай і там підкоплюють денежку, щоб була денежка на всякий. Буде важче і важче. Навіть люди ті, що туди виїхали, от, на роботи, чи там случилось таке, виїхали вони, вони будуть чувствувати тяжесть фінансову. І вони будуть дзвонити і казати, ті, хто в Україні, там родичі. Ну, тобто ми все одно цю будемо інформацію якось знати. Особливо, хто зв'язаний. Хто тут, а рідня там, ну, тобто ви будете це все знати. А карта показує просідання, фінансове просідання буде. І воно буде, знаєш, вроде всі готовляться до нього, але в то же время воно случится, і вроде ніхто цього не ожидав.
І це в Україні, в сім'ях, там, в отдельності, хто там заробляє. Вроде всі ждуть і понімають, що фінансово десь колись воно, ну, не можемо ми брати, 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 і нам щоб давали, давали і давали. Понимаєте, вроде всі понімають, вроде всі готові до цього, ну, війна, все. Но в то же время це буде наскільки неожиданно, що не менше, як війна вдаре. По головах, по головах. Ну, карта це все время показує. Я, мабуть, не раз уже в розкладі це казала. Ну, от п'ятерка пентаклів, як вона падає нам? Як вона падає? То що вибирати будемо? Куди платить оте, чи оте, чи оте, чи туди, чи туди. Тобто деньги будуть ставити на вибор. Якщо люди, ну, наприклад, хтось міг там купити хліба, купити крупи, купити сахару, то вже або хліб, або крупа, або сахар. Там в багатих свої будуть причуди, тому що повна економія йде. Повна фінансова йде економія. Після того, що люди, ну, жили, якось жили. Слухайте, карта показує, слухайте, що вам кажуть. Резко, що буде, що буде? Яке, що буде за зміни? Прошле. Да, прошла жизнь, за якою ми плачемо зараз, карта показує. Прошла жизнь, за якою ми плачемо. Ну, плачемо, не плачемо, но в то же время згадуємо і з таким, з ностальгією такою. Що ще карта хоче сказати? Король жезлів, що? Не собирається ніхто покамість опускати цей меч огняний. Ну, дело в тому, що все одно потушить, от доживем, побачимо. Потушить оцей огонь, оцей меч жінка. Все одно карта так показує. Ось така ситуація. Може, наскільки жінка незначительна, але от поступок, який вона зробить, або ситуація, яка буде, вона поміняє все. Вона може тільки потушити оцей огонь. Не Трамп, да, всі ці хороводи вокруг Трампа, вокруг Америки, вокруг оцих договоренностей. Знаєте, вже хто як може, так і розказує. Ну, я маю в виду політологи, технологи і все там, чи по новинах, отих єдиних новинах. Хто як може, так і розказує. Ну, примерно, карта, от на карту меча цього огняного падає карта жінка, яка дитинку держить на руках. Ця дитинка може не обов'язково бути, яка на одній руці вміщається. Ця дитинка може бути більша, ніж мама вже. Коли ти прийдеш, звідкіля ти прийдеш до нас? Звідкіля ти прийдеш? Да, вона зможе запустити в нас внутрішню боротьбу. Понимаєте? Вона зможе донести те, що по карті мага вся сила в нас в руках.
Ну, маг — це вся колода. Оця вся здорова колода, це в карті мага йде. Вона зможе це донести, вона зможе це об'яснити, вона зможе запустити боротьбу внутрі людини, понімаєш, щоб от йти по карті мага, понімати, що, ну, ми не пусте місце, люди не пусте місце. Тобто я вам скажу по карті, по цьому розкладу, останнє слово люди ще не сказали, українці. Українці. Хто живе в Україні, от вони ще останнє слово не сказали. Тобто як, мовчать, тишина, щоб третя світова, по крайней мере, я сейчас не бачу по карті такого. Да, вооружаються, да, карта фінанси, йдуть бешені фінанси, будуть йти, витягуватимуть і все. А що тут оце за боротьба і мах? А ну що тут, що вона не може? Да, з брехньою, брехня, да, брехня. Так я й думала, що карта брехні. То знаєш, якесь почнеться невосприяття того, що кажуть. Знаєте, як от ти, як сказати, як от убаюкували, убаюкували, потім все одно народ проснеться. Нація, Україна, українці проснуться. Скільки нас останеться, скільки нас залишиться, ну, от проснуться. Понімаєте? Поки ми цю брехню не витягнемо на поверхність, поки ми чесно самі собі не скажемо, то брехня, то правда, і оте, і оте, ну, нічого немає. Так воно все вокруг цього всього і є. Бачиш, і карта тоді победителя карта. Шестерка жезлів — це карта победителя. Тобто треба побідити народу України оцю брехню, в якій її держать уже скільки год, 30 год чи скільки год, от держать в оцій брехні. Ніякої побіди, перемоги не може бути. Понімаєте, самі себе повинні люди побороти, побідити, так сказати, поняти, чесно казати, а не бояться сидіти, то плечі, голову в плечі і всього боїмося. Ну, боїмось далі. І тоді тільки карта нація победителей буде. Як ми можемо справитися, примерно, ну от карта, розклад, як ми можемо справитися з тими, хто лізуть, тварі, якщо, примерно, ми не можемо в Україні, понімаючи все, бачучи все, ми не можемо нічого. Як ми можемо тоді десь щось? Все зв'язане, все зв'язано. Одне з одним друже зв'язано. Сказати би, як оце почали за Європу, пішли, ну от карта так веде. Європі європейська, Європі Європа. А для нас наша є. От карта, бачите, победителі, карта витягнуть все з тьми. Тобто це карта тайни. Все тайне, щоб воно должно стати.
Тоді тільки люди будуть поважати самі себе. І тоді тільки ось шанс буде України, шанс жити по-другому. Тому що иначе в брехні, в цьому всьому, що Україну, в чому Україну держать, а житті немає. Все вмерло. Брехня ця все, все уничтожила вокруг себе. Знаєте, як вижжене поле через брехню осталося. Це та сама сім'я, як я кажу. А ну попробуй, щоб в сім'ї був мир, порядок, достаток, все, діти, батьки, там все, якщо кожен вважає, що він умніший один одного, і кожен приходить своєю брехньою. А в нас правителі що? А ну, хоч одного там напишете, хоч одного, хоч один, можна сказати, да, була правдива людина. Все чесно розказував, так як казав, так і робив, з тим, чим прийшов, так воно дійсно було. Хоч одне таке було. Напишете, почитаємо. Так, за 29 число я на той канал сьогодні можу не зняти вже, може, завтра зніму. Розкажу тоді, що послухаєте, розкажу вам, що ми робимо. Сьогодні я там підробляла, доробляла для вас. Ну, такі діла. Хто понімає мої розклади, той понімає. Хто не понімає, вважає, що щось там тітка сидить, як ви там пишете, ні про що, ні о чому. Ну, значить, для вас ні о чому і ні про що. До цього треба дойти теж. І до цього треба не бути сирунами. Такими, як ми, як нас робили, мабуть, скількись год. Те, що вони нас робили, це одне, ми дозволяли собою це робити. Завжди треба не шукати вину в комусь, а дивитися в себе. Ти не дозволяєш, з тобою так не будуть робити. Якщо ми дозволяємо, значить, з нами так. Позволили вбити там одного, потім десятьох, потім сотня, потім тисяча. Ну а чого? А чого руками українців, жизнями, тут навіть не те, що руки, а жизнями українців, чого не займатися тим, чим займаються? Не права, напишете. Все, пока.